Доброго дня, брати і сестри! Ми повинні жити так, щоб якщо всі Євангелія будуть загублені, люди могли прочитати їх по наших обличчях, говорив митрополит Антоній Сурожський, день пам'яті якого був четвертого серпня. У нашому випуску сьогодні ми розповімо про найважливіші події в житті Одеської єпархії Української православної церкви за минулий тиждень. Митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел у день пам'яті пророка Божого Ілії очолив божественну літургію у Свято-Іллінському чоловічому монастирі. третього серпня престольний день відзначив Одеський храм на честь святої рівноапостольної Марії Магдалини. У Свято-Різдво-Богородичному Олександрівському монастирі відбулося урочисте богослужіння з нагоди сто першої річниці явлення Пресвятої Богородиці на цьому святому місці. другого серпня, у день пам'яті святого пророка Божого Ілії, у Свято-Іллінській Одеській чоловічій обителі з благоговінням відзначили престольне свято обителі. Братія і паства зустріли дорогого владику митрополита Агафангела. Сотні віруючих зібралися в центрі Одеси, щоб помолитися за мир, попросити прощення гріхів і отримати благословення в цей непростий час. Незважаючи на всі зміни, календарні чи законодавчі, люди залишаються вірними церкві. Центром урочистостей стала божественна літургія, яку очолив високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський. Йому співслужили намісник монастиря архієпископ Арцизький Віктор, єпископ Овідіопольський Анастасій, а також численне духовенство Одеської єпархії. День святого пророка Ілії, друге серпня, свято, яке живе в серцях. Віруючі прийшли, щоб підтримати свого церкву, предстоятеля, архієреїв і владику Агафангела. Православна Одеса молилася про захист від війни, про збереження життя дітей і онуків. По завершенні літургії був завершений святковий молебень пророку Божому Ілії, небесному покровителю монастиря, після чого владика Агафангел звернувся до віруючих з архіпастирським словом, у якому підкреслив важливість молитви, віри і духовної стійкості в непрості часи випробувань.
Пречудный пророче Божий Илие, просиявый на земле равноангельским житием Твоим, пламеннейшей ревностью ко Господи Богу, Стяжители еще же знамения и чудесы преславными, яже по крайнему благоволению к Тебе, Божию, преестественно восхищенной на огненной колеснице с плотью Твоею на небо, сподобившейся беседовать с преобразившимся на Фаворе.
третього серпня Малу Пасху, престольний день, відзначив Одеський храм на честь святої рівноапостольної Марії Магдалини на дев'ятій станції Великого Фонтану. Святкову божественну літургію очолив митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел у співслужінні настоятеля протоієрея Димитрія Яковенка, благочинних одеських міських округів і кліриків храмів міста. На медіаресурсах Одеської єпархії велася пряма трансляція богослужіння в Марії Магдалинському храмі. У радянські часи цю святиню використовували як частину санаторію, але на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років з благословення митрополита Агафангела і завдяки зусиллям покійного протоієрея В'ячеслава Землянського храм був відновлений. І з тої пори тут знову звучить молитва і звершується божественна літургія. Сьогодні справу отця В'ячеслава продовжує ректор Одеської духовної семінарії протоієрей Дмитрій Яковенко. Митрополит Агафангел з благословення блаженнішого Онуфрія митрополита Київського і всієї України за заслуги перед церквою вручив отцу Дмитрію Яковенко орден Української православної церкви преподобних Антонія і Феодосія Печерських. У храмі Марії Магдалини постійно моляться за Україну, за воїнів, за церкву і за упокій душі отця В'ячеслава. У святковій проповіді владика Агафангел нагадав про покаяння святої Марії Магдалини, яка першою побачила Воскреслого Христа. Її приклад надихає віруючих на духовне оновлення. Нехай молитва в цьому святому місті звершується з покоління в покоління, і Господь дарує сили тим, хто служить йому.
Образ равноапостольной Марии Магдалины — это образ святости, верности. Христос воскрес! Первые услышали жены мироносцы и она от ангела услышали И равноапостольная Мария Магдалина всю свою жизнь была со Христом во кресте и в трудные моменты. И когда апостол Павел прибыл в Италию, она там тоже проповедовала, затем в город Ефес, была с Иоанном Богословом, помогала ему писать Святое Евангелие. Там она преставилась, а впоследствии была перенесена телом в Константинополь. Она стала достоянием для всех времен и народов своей святостью жизни, служением Господу и примером веры и благочестия. И мы сегодня, прославляя равноапостольную Марию Магдалину, радуемся, что каждый из нас, из вас, жен мироносиц, вы это жены мироносицы, которые в воскресные праздничные дни всегда наполняете храмы Божии, идете за Христом ко кресту, с верой, что Господь никого не оставит вопиющих Ему день и ночь.
четвертого серпня, напередодні Дня пам'яті ікони Божої Матері Почаївська, з благословення Високопреосвященнішого Агафангела митрополита Одеського і Ізмаїльського, архієпископ Южненський Діодор очолив всенічне бдіння у Свято-Успенському кафедральному соборі співслужіння архієпископа Арцизького Віктора, єпископа Овідіопольського Анастасія, настоятеля Свято-Успенського собору протоієрея Іоанна Желіховського і духовенства Одеси. Під час богослужіння було прочитано акафіст іконі Божої Матері Почаївська. п'ятого серпня Божественну літургію в Успенському соборі очолив архієпископ Арцизький Віктор у співслужінні єпископа Овідіопольського Анастасія, ректора Одеської духовної семінарії протоієрея Димитрія Яковенка і міського духовенства. Почаївський образ Богородиці особливо шанують у нашій церкві. У середині тринадцятого століття Києво-Печерську лавру розорила татарська орда, і кілька ченців втекли на захід Київської Русі, де в печерах Почаївської гори знайшли собі притулок. Сама Богородиця з'явилася іноком на скелі у вогняному сяйві, і на місці чудесного явлення подвижники побудували церкву Успіння Божої Матері, перший храм майбутньої знаменитої Почаївської лаври.
У шістнадцятому столітті дворянка Анна Гойська передала монастирю образ Божої Матері, подарований їй грецьким митрополитом Неофітом. З тих пір Цариця Небесна багаторазово являла своє заступництво і допомогу Почаївському монастирю. Так, цього року відзначається триста п'ятдесятиліття чудесного порятунку обителі від навали турецько-татарських військ завдяки ревним молитвам братії перед чудотворною іконою Пресвятої Богородиці.
Слава Отцу и Сыну и Святому.
п'ятого серпня в храмі на честь ікони Божої Матері Почаївської, що в селі Нова Ольшанка Одеської області, відбулася урочиста божественна літургія з нагоди десятої річниці від звершення першого богослужіння. З благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела літургію очолив архієпископ Южненський Діодор у співслужінні духовенства благочиння. Цей день став особливим для всієї парафії, часом подяки Богові і радості за десять благословенних років життя храму.
Сердца наша просвети, и к Твоему молитву вознеси, во спасение душ наших.
четвертого серпня з благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, у Свято-Різдво-Богородичному жіночому монастирі села Олександрівка відбулося урочисте богослужіння з нагоди сто першої річниці явлення Пресвятої Богородиці на цьому святому місці. Божественну літургію очолив архієпископ Болградський Сергій у співслужінні єпископа Тарутинського Аліпія та духовенства Одеської єпархії Української православної церкви.
До свята Різдво-Богородичного монастиря в Тарутинському благочинні відбувся традиційний хресний хід. першого серпня єпископ Тарутинський Аліпій очолив молебень у храмі села Євгенівка за участю духовенства благочиння та численних вірян. Після чого було розпочато щорічний богородичний хресний хід через населені пункти Бородіно, Березино, Тарутино, Малояславець, Другий, Виноградівка, Ярове, Вільне, Димитрівка і завершився третього серпня у Свято-Різдво-Богородичному Олександрійському жіночому монастирі. У річницю чудесного явлення в цій святій обителі Пречистої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії під час святкового богослужіння звучали піднесені молитви до Пречистої Діви за мир в Україні, за єдність церкви і спасіння народу Божого. Цей день став особливою духовною подією для численних паломників, які зібралися, щоб вшанувати Пречисту Богородицю і засвідчити свою віру і любов до Матері Божої, яка і сьогодні перебуває з тими, хто з надією звертається до неї. шостого серпня у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі відбулася святкова божественна літургія в надбранному храмі на честь благовірних князів Бориса і Гліба. З благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела богослужіння очолив намісник Свято-Успенської обителі архієпископ Арцизький Віктор у співслужінні братії та духовенства. Молитовна радість цього дня об'єднала ченців, парафіян і паломників, які вшанували подвиг святих страстотерпців, просячи в них заступництва й допомоги. Святі страстотерпці Борис і Гліб, моліть Бога за нас.
Дорогі брати і сестри, сьогодні хочу сказати вам кілька слів про надію на Бога, не про поверхову земну надію, а про ту, яка вкорінена у вірі, випробувана скорботами й увінчана довірою до Божого промислу. У житті кожної людини бувають моменти, коли здається, що все втрачено. Хворіють близькі, руйнуються плани, серце наповнюється страхом. І саме тоді лунають слова з Писання: «Благий Господь до того, хто надіється на нього, до душі, що шукає його». Святитель Іоанн Златоуст говорить: якщо ти надієшся на Бога, ніколи не будеш осоромлений, бо Він істина. Надія на Бога – це не просто оптимізм, це те, що укріпляло мучеників у темницях, святих у вигнанні, простих людей у випробуваннях. Це якор душі, як пише апостол Павло, надія ж не засоромлює. Преподобний Авва Ісая каже: уповай на Бога, і Він улаштує все краще, ніж ти сам би улаштував. Навіть коли шлях здається темним і попереду немає просвітку, Бог усе одно поруч, Він веде, навіть якщо ми цього не відчуваємо. Головне – не відпустити його руку. Надія – це духовне дихання душі. Коли людина надіється на Бога, вона не впадає у відчай, бо знає, після кожної ночі приходить світанок. Тож навчимося й ми в скорботах говорити не за що, Господи, а Господи, я Тобі довіряю. Тоді надія стане для нас джерелом миру, сили і тихої радості навіть у найважчі дні. На цьому ми завершуємо нашу програму. Наступний випуск телевізійного єпархіального огляду ви побачите через тиждень. Нагадуємо, що найближчими днями церква вшановує у понеділок, одинадцятого серпня, Різдво святителя Миколая архієпископа Мир Лікійських. У вівторок, дванадцятого серпня, пам'ять мученика Іоанна Воїна. У четвер, чотирнадцятого серпня, винесення чесних древ Животворящого Хреста Господнього. В народній традиції це свято називається Медовим Спасом і початок Успенського посту. Нехай за молитвами цілителя Пантелеймона пам'ять його церква святкує в ці дні, Господь дарує вам мир і здоров'я. До нової зустрічі, дорогі брати і сестри.